Україну. І я, як національний гетьман, радію, тому що наша велика українська нація об'єдналася навколо Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, навколо національного гетьмана України, українських земель і сьогодні бореться під лозунгом "Україна вільна або смерть". Це говорить про націю, і нашу українську націю поважають у всьому світі за цю велику боротьбу. Але от сьогодні пропозиція з Росії написати разом програму примирення з російським народом. Але як примиритися? Просто я не знаю, як можна примиритися з психічно хворими людьми. Сьогодні от <clears throat> в Ленінградській області врач-психіатр, який єдиний виходив в парк з плакатами проти війни, зробив такий висновок, що із 10 росіян 9 психічно хворих. І він із-за цього виграв суд, де на нього написали ці хворі, що він ворог Росії. І він виграв суд, бо він довів, що ті п'ять осіб росіян, які написали на нього скарги в поліцію і в суд, психічно хворі. І суд його оправдав, враховуючи те, що ці люди, які написали на нього, психічно хворі. То як можна примиритися з психічно хворими людьми, які сьогодні зробили стільки горя, які знищили міста, районні міста області Донецької, такі як Бахмут, вообще стерли з лиця землі, де жило 80 тисяч українців, сьогодні живе одна людина. Все знищено. Я не кажу про Маріуполь, я не кажу про Волноваху, я не кажу про інші міста, які просто під корінь росіянами знищені. Що в них в голові? Я давно дивуюсь і давно чекав, що росіяни все-таки пожаліють своїх молодих людей, яких гонять як скот, як свиней, воювати в Україну і платять їм немалі гроші, що вони все-таки